Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякую вам, титани сучасності. Сьогодні мова піде про сорт троянди Cinco de Mayo, Cinco de Mayo. Том Карут, дві тисячі шостий рік, флорибунда. У мене вона перший сезон, причому <laughs> я її висадила восени цього року. От тому, думаю, що ви не очікуєте від мене якоїсь такої дуже детальної характеристики по всіх параметрах її. І відео моє зроблене з метою, мабуть, більше показати вам все ж таки її кольори, оскільки камера дуже гарно передала, передала цю палітру, і вона не є така однорідна, нема такого, щоб на ній щодня навіть, мабуть, або тим більше щотижня квітка була однакова, одна й та сама. Колір тут просто зачаровує своєю мінливістю. І мінливістю, і протягом, наприклад, якщо протягом дня є сонце, потім пішов дощ, захмарилося, то вона поміняє колір. Тому, та, тому придивляйтеся, дивіться, який її справжній колір, який він реальний, який він буває на різних етапах квітування, в різну погоду, в різну пору сонячного світлового дня. Що ще я скажу? По характеристиках теж дуже сильно не скажу ще й тому, що інформація, наприклад, щодо захворювань відсутня, не знайшла я, і, відповідно, я проситиму вас, власників, хто має цю красуню, особливо не перший сезон, не перший рік, поділіться, будь ласка, під відео, скільки років їй, де вона росте, який регіон і як вона, наприклад, показує щодо стійкості до захворювань, як вона показує себе в спеку, наприклад, чи в затяжні дощі. Буду вдячна, і інші глядачі, я теж думаю, подякують. Наскільки я пригадую, в мене вона в спеку не було такого, щоб вона прямо запікалася. Напевно, пришвидшувало відцвітання, але такого запікання прямо не було. Ну, точно вона потребує поливу щедрого. От. Кущ загалом, ну кажу, у мене на перший рік він дуже-дуже компактний, а, а взагалі-то він по заявлених параметрах може досягати навіть ста двадцяти сантиметрів. Будемо бачити, будемо спостерігати. Хотіла зробити таке порівняльне відео з Hot Cocoa, але треба потренуватися ще, працювати з відеоредактором, тим більше на телефоні. Можливо, вдасться, буду сама собі тішитися, якщо це вдасться. А так, отак як є, подивіться, придивіться, особливо хто очікує квітування, хто тільки посадив або хто вагався, хочеться йому такого сорту чи ні. Придивляйтеся, вибирайте. І так, вдячна за будь-яку активність під відео, із відео. І до наступних зустрічей, до наступних відео. Всім па-па!